Вітаємо! На порозі травень, але квітень, як справжній майстер імпровізації, ще не сказав свого останнього слова в погодній виставі з двадцять шостого по тридцяте число. Україна в цей час стане ареною цікавих метеорологічних подій, де сонячні промені боротимуться з дощовими хмарами, а тихий вечір може раптово розбудити гуркіт грому. Приготуйтеся до калейдоскопу погодних сюрпризів, адже природа, як відомо, любить тримати нас у тонусі. Після періоду приємного весняного тепла, коли стовпчики термометрів сягали позначки двадцять шість градусів, на нас чекає відчутна зміна атмосфери. Атмосферний фронт, що наближається, обіцяє принести з собою не лише зниження температури, а й довгоочікувані, для когось, можливо, й не дуже, опади у вигляді дощів, а подекуди й справжніх грозових вистав. Загалом квітень двадцять п'ятого року синоптики прогнозували помірно теплим, без різких температурних стрибків та екстремальних опадів. Однак кінець місяця, схоже, вирішив внести свої корективи у цей спокійний прогноз, підтверджуючи стару істину про непередбачуваність весняної погоди. Щоб гідно зустріти всі погодні примхи, глядачам варто заздалегідь подбати про свій гардероб та плани. Не забувайте про легкі куртки та парасольки, адже дощ може застати зненацька. Для тих, хто мешкає у західних та північних регіонах, не зайвим буде й мати під рукою теплий плед, адже нічні температури можуть відчутно знизитись, а місцями навіть можливі заморозки на ґрунті. Тож, озброївшись посмішкою та необхідним спорядженням, вирушаймо у нашу п'ятиденну погодну мандрівку Україною. Згадавши нещодавнє тепло, коли в Києві повітря прогрівалося до плюс двадцяти чотирьох, варто приготуватися до відчутної зміни. Атмосферний фронт вже на порозі, і субота обіцяє стати днем контрастів та опадів. У Києві очікується похмура погода із значним зниженням температури до плюс чотирнадцяти. Протягом усього дня вируватимуть свіжі та сильні вітри, пориви яких можуть сягати дев'яти-одинадцяти метрів на секунду. Опади прогнозуються переважно в першій половині дня, досягаючи найбільшої інтенсивності вночі. При цьому, згідно з деякими даними, нічний дощ може бути сильним, але поступово слабшатиме до ранку, а до середини дня й зовсім припиниться, без супроводу гроз. На Львівщині ніч та ранок також пройдуть під акомпанемент дощу. Однак вже вдень та ввечері небо над Львовом має прояснитися. Температура повітря протягом суботи коливатиметься в межах, близьких до попереднього дня, коли спостерігалося від плюс одинадцяти до плюс двадцяти. Ймовірність опадів у Львові вночі становитиме п'ятдесят дев'ять відсотків, а о третій ночі зросте до вісімдесяти одного. О шостій ранку дещо знизиться до сімдесяти одного, а вже о дев'ятій ранку становитиме лише двадцять відсотків.
Після полудня ймовірність дощу впаде до мінімальних двох відсотків. У Дніпрі двадцять шостого квітня ранок розпочнеться з хмар, які протримаються аж до вечора, а потім розсіються. Дощ в Дніпрі очікується з самого ранку і, за прогнозами, має припинитися ближче до вечора. Східні регіони, до яких належить і Дніпро, можуть похизуватися теплішою погодою, де денна температура сягатиме двадцяти двох — двадцяти п'яти. Харків також відчуває на собі подих атмосферного фронту. Ранок та суботній день у Харкові будуть хмарними, але вечір обіцяє ясну погоду. Опадів до полудня не передбачається, проте у другій половині дня можливий дощ, який до вечора повинен закінчитися. Температура повітря в Харкові також буде в межах двадцяти двох — двадцяти п'яти градусів. Одесу двадцять шостого квітня очікує справжня злива з грозою, яка розпочнеться з самого ранку і вщухне лише ввечері. При цьому ніч перед цим буде безхмарною. У Запоріжжі ранок буде похмурим і хмари не покинуть небо до самого вечора. З самого ранку розпочнеться дуже сильний дощ із грозою, який, однак, має закінчитися ще до настання вечора. Як і в інших східних регіонах, у Запоріжжі також очікується тепла погода. Івано-Франківськ в суботу продовжить відчувати на собі вплив нічного дощу, який триватиме до середини дня, а потім припиниться. Вже до вечора хмари, що панували на небі, протягом дня розійдуться. Температура повітря Франківську, ймовірно, буде близькою до показників попереднього дня, коли фіксували значення плюс дев'ять, плюс двадцять чотири. Таким чином, двадцять шостого квітня погодна карта в Україні буде досить строкатою. Західні та центральні регіони відчують зниження температури та дощі, тоді як на сході та півдні, попри опади, може зберегтися відносно тепла погода, а в окремих південних областях навіть очікуються сильні дощі з грозами. Після насиченої суботи неділя двадцять сьомого квітня принесе з собою відчутне похолодання та поступове припинення опадів в більшості регіонів країни. У Києві дощі, що розпочалися напередодні, нарешті вщухнуть, і на зміну їм прийде суха та сонячна погода. Хмари можуть з'явитися у другій половині дня, але вже ввечері небо знову стане ясним. Температура повітря значно знизиться. Вночі та вранці очікується лише плюс два, плюс вісім, а вдень стовпчики термометрів піднімуться до плюс дев'яти, плюс чотирнадцяти. На Львівщині двадцять сьомого квітня опадів не очікується, а небо буде ясним протягом усього дня. Проте мешканцям західних регіонів, зокрема Львівської області, варто бути готовими до можливих нічних та ранкових заморозків на ґрунті. Температура повітря вдень, ймовірно, коливатиметься в межах попереднього дня від одинадцяти до дев'ятнадцяти. У Дніпрі неділя також пройде без опадів, а небо буде ясним протягом усього дня, хоча температура повітря може дещо знизитися порівняно з суботою, У східних регіонах все ще зберігається відносно тепла погода. Харків, на відміну від більшості регіонів, двадцять сьомого квітня очікує дощ, який, проте, має стихнути ближче до вечора. Одеса порадує своїх мешканців та гостей безхмарним ранком, який плавно перейде у ясний день, без жодних натяків на опади. У Запоріжжі також прогнозується сухий день з ясним небом. В Івано-Франківську у неділю також не очікується опадів. Температура повітря, ймовірно, залишиться в діапазоні попередніх днів від дев'яти до двадцяти чотирьох. Таким чином, неділя, двадцять сьоме квітня, принесе в Україну прохолодну, але переважно суху погоду. У західних та північних регіонах можливі нічні заморозки, тоді як на сході та півдні все ще буде відносно тепло. Харків стане винятком з очікуваним дощем. Новий тиждень розпочнеться з надії на повернення теплої погоди, хоча і без різких змін. У Києві в понеділок, двадцять восьмого квітня, опадів не очікується, а ймовірність дощу протягом дня становитиме лише два відсотки. Денна температура повітря залишатиметься приблизно на рівні неділі, близько чотирнадцяти градусів тепла. На Львівщині ранок та вечір будуть ясними, а вдень небо можуть затягнути хмари, але без опадів. Температура повітря, ймовірно, коливатиметься в межах попередніх днів від плюс одинадцяти до плюс двадцяти. У Дніпрі ранок понеділка розпочнеться з ясної погоди, яка протримається до вечора, коли небо вкриється хмарами. Опадів та гроз не передбачається. Температура повітря вдень може сягнути попередніх значень від плюс тринадцяти до плюс двадцяти восьми. Харків в понеділок порадує ясним ранком, який проте зміниться на хмарну погоду до кінця дня. Опадів не прогнозується. Одеса знову зустріне новий день ясним та сонячним небом, без жодних опадів та гроз. У Запоріжжі також прогнозується ясна погода протягом усього дня без опадів та гроз. Івано-Франківську двадцять восьмого квітня очікується повністю безхмарний день без опадів. У Вінниці протягом усього дня опадів теж не передбачається. Отже, понеділок, двадцять восьмого квітня, принесе в Україну переважно суху погоду. Температура повітря залишатиметься прохолодною в деяких регіонах, а в інших може спостерігатися незначне потепління. Вівторок, двадцять дев'яте квітня, обіцяє стати ще одним кроком на шляху до повернення більш теплої весняної погоди. У Києві двадцять дев'ятого квітня опадів не очікується. Температура повітря вдень знову підвищиться і сягне близько двадцяти градусів. На Львівщині прогнозується суха погода з безхмарним небом вдень та ввечері. Температура повітря, ймовірно, залишиться в межах попередніх днів від плюс одинадцяти до плюс двадцяти. У східному Луцьку, Волинська область, також очікується суха погода. У Дніпрі ранок буде ясним, але в другій половині дня з'являться хмари, які, однак, розсіються до вечора. Опадів не передбачається. Температура повітря вдень може сягати двадцяти градусів.
Харків зустріне вівторок ясним ранком, який зміниться на похмуру погоду вдень та ввечері. Опадів не очікується. В Одесі двадцять дев'ятого квітня також не прогнозується опадів. У Запоріжжі, як і в більшості регіонів, опадів не передбачається. В Івано-Франківську у вівторок очікується хмарна погода вдень, яка зміниться на ясну ввечері. Опадів не буде. Температура повітря може сягнути двадцяти одного градусу. У Вінниці двадцять дев'ятого квітня також опадів не очікується. Таким чином, вівторок, двадцять дев'ятого квітня, принесе в Україну подальше потепління, особливо в Києві та Дніпрі, а опади залишатимуться мінімальними. Останній день квітня підсумує нашу п'ятиденну погодну подорож. У середу, тридцятого квітня, в Києві опадів не очікується. Температура повітря залишатиметься теплою і сягне близько дев'ятнадцяти градусів. У Львівщині хмари, що з'являться вранці, протримаються майже увесь день і розсіються лише увечері. Опадів не передбачається. Температура повітря, ймовірно, коливатиметься в межах попередніх днів від плюс одинадцяти до плюс двадцяти. У Дніпрі вдень на небі з'являться хмари, які ввечері повинні розсіятися. Опадів не буде. Температура повітря може сягнути плюс двадцяти одного градусу. У Харкові тридцятого квітня також не очікується опадів. В Одесі ранок буде хмарним, але вже в середині дня небо очиститься і до самого вечора більше не затягуватиметься хмарами. Опадів не буде. У Запоріжжі тридцятого квітня опадів теж не прогнозується. У Івано-Франківську у середу очікується ясна погода вранці, яка зміниться на хмарну у другій половині дня, а ввечері небо знову стане ясним. Опадів не передбачається. Температура повітря залишатиметься теплою і може сягнути близько плюс дев'ятнадцяти. У Вінниці ранок та день будуть хмарними, а вечір порадує ясним небом. Опадів не буде. Підсумовуючи, кінець квітня в Україні становить переважно теплу та суху погоду з незначними регіональними відмінностями у хмарності. Загроза значних опадів та дощу, схоже, минула. Отже, п'ятиденна квітнева погодна пригода в Україні виявилася досить різноманітною. Ми стали свідками прощання з теплими днями, відчули прохолодний подих атмосферного фронту, пережили дощові суботу та неділю, а потім спостерігали поступове повернення тепла та сонячних променів. Квітень, як справжній художник, намалював на нашому небі цілу палітру погодних настроїв. Нехай ця непередбачувана весняна погода не зіпсує вам настрою. Будьте готові до будь-яких сюрпризів від природи, маючи на поготові і парасольку, і сонцезахисні окуляри. Пам'ятайте, що навіть дощ може бути приводом до гарного настрою, якщо зустріти його з посмішкою, а сонячні дні стануть ще ціннішими після періоду прохолоди. Бажаємо вам чудового завершення квітня, сповненого теплих моментів та сухих пригод. Нехай сонце зігріє ваші обличчя, а дощ оминає ваші плани. І навіть якщо він все ж таки накрапає, нехай це буде лише приємний весняний дощик, який подарує свіжість та натхнення. До нових погодних зустрічей!